Національний телемарафон знов в прямому ефірі. Далі ми говоримо про феноменальний успіх, українську експансію в ігровий світ і не лише комп'ютерної гри «Сталкер два». І з нами на прямому зв'язку Ілля Кабачинський, журналіст, який якраз і спеціалізується на ай ті-оглядах, на технологіях. Пане Ілля, дякуємо, що долучаєтесь.
Доброго дня.
Радий бути з вами. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, такий успіх комп'ютерної гри української, дуже української в усіх сенсах, ми про це детальніше поговоримо, української за походженням в першу чергу, яка в перші дні розійшлася мільйонним примірником, наскільки це був очікуваний успіх і наскільки взагалі реліз «Сталкер два» очікували геймери в усьому світі?
Успіх був очікуваний. Останні цифри півтора мільйона тираж проданий. Це онлайн, фізичні копії розкупили всі давним-давно, і тепер чекати новий тираж їх потрібно аж до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це «Сталкер два», відповідно, всі чи велика кількість людей грали в перший «Сталкер». Гра також мала просто феноменальний успіх по всьому світу. Тут важливо сказати, що ну, якби в українську гру грають не лише українці, вона популярна в Європі, в Азії, в Сполучених Штатах Америки, та й навіть за поребриком в тій Росії також грають в українську гру, просто тому що вона дуже класна, автентична, суперякісно зроблена. Чекали дуже довго, тому що чимало разів гру переносили, з цього сміялися, хтось вже не сміявся, а нервував і плакав, бо говорили, як можна так довго робити цей продукт. Але дійсно, станом на сьогодні гра себе виправдала, і для розуміння навіть один з найбільших авторитетних медіа про ігри написали, що якби не «Сталкер два», то дві тисячі двадцять четвертий рік для ігрової індустрії був би провалом, а так гра, по суті, витягнула весь ось цей ігровий дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому очікування виправдались, і це насправді дуже важливо. Що важливо також і те, що гра розповідає про українську частину, про Чорнобильську зону відчуження. Вона зроблена якісно, вона дуже автентична, у ній чимало пісень українських виконавців, якоїсь такої, знаєте, українськості. І про це все е, говорять по всьому світу. Тобто вона є й таким культурним провідником України, така собі культурна дипломатія, якщо можна так сказати. І класно, що вона вийшла і отримала такі результати.
Ілля, а ви згадали про росіян, які теж грають в цю гру. Це, напевно, те покоління, яке ще грало в «Сталкер», той перший, який був вихід його, ну, чи не десять років тому, п'ятнадцять років тому.
п'ятнадцять, мені здається.
І з приводу цього в інтернеті дуже багато мемів народилося. Один з останніх, який я бачив, це, от ви вже сказали про те, що це гра українська, там і написи українською, там і автентика зупинок автобусних українська. Ну, тобто Дуже постаралися розробники, щоб ця гра дійсно репрезентувала Україну. І те, що мене дуже сильно розсмішило, один із мемів, який я побачив в інтернеті, це росіянин, який грав цю гру і коментував, прочитав напис, ну, балончиком в цій грі на дверях, де було написано «вдалого полювання», почав думати, а як це ж буде російською, і почав розмірковувати, ну, вдалого він вгадав, вдалого, а полювання зробив таке припущення, що російською полювання – це плавання. Тобто він собі переклав вдалого плавання. Ну, одним словом, дуже багато мемів народилося, але наскільки моє питання до чого? До того, що наскільки офіційно взагалі росіяни грають цю гру. Я так розумію, що в Росії вона не продається. Як вони обходять ці... Наші, я так розумію, розробники заборонили її навіть продаж в Росії. Як вони обходять оцю заборону?
Там, наскільки я розумію, навіть немає російської озвучки, тобто вони не те, що грають в українську гру, вони ще й грають її без російської мови, тому що великі ігри часто роблять з російською мовою, зважаючи на ринок. Українці не стали в «Сталкері два» цього робити. Це також важливий такий крок, незважаючи на можливі втрати у доходах. Тобто показала, українська студія показала свою позицію, що також важливо, і про це також у всьому світі не забували згадувати. Як обходять, є різні варіанти, різні системи. Більше того, я вам скажу, що гра настільки класно зроблена, що дійсно от росіяни стикаються з тим, що там українські пісні, українські слова, і вони ось такі десь на колінці намагаються зробити спеціальні патчі, моди для того, аби прибрати там цю українську музику чи ще щось. А все тому, що, як ви вірно сказали, хтось грав дуже давно, коли вона вийшла там сімнадцять років тому в цю гру і хоче по- просто зайти і подивитися оновлення, яке так довго чекав. З іншої сторони, просто геймерська аудиторія, вона дуже-дуже велика, і коли стається подія такого масштабу, а «Stalker два», ну, це дійсно просто феноменальна для свого рівня гра. Люди хочуть заходити в неї і грати, і готові йти навіть на м, такий ризик. Тому, да, росіяни шукають способи обійти. І, знову ж таки, один з таких популярних мемів, що вони платять за цю гру, е, український розробник платить податки, і з цих податків ми купляємо артилерійські боєприпаси, міномети чи ще щось, і таким чином російські гравці фінансують українські збройні сили, і з цього також чимало сміються.
Пані, пане Ілля, ви так правильно зауважили, що це гра потрапила до багатьох геймерів, це всесвітня подія. І ми розуміємо контекст гри, росіяни для себе розуміють негативний контекст гри, тому що там, ну, Багато контексту якраз пов'язано з війною. Варто зазначити, що і перше звернення до всіх, хто грає гру, що вона присвячена всім, хто бореться за нашу свободу, за Україну, враховуючи те, що один з розробників, Володимир Єжов, один з розробників «Сталкера» на цій війні загинув під Бахмутом ще у дві тисячі двадцять третьому році. От, власне, зараз ми його фотографії показуємо, і гра є присвятою і йому, зокрема, і Олексію Хільському, актору, який озвучував ролі в цьому «Сталкері». Наскільки вам здається, що світовий геймерський світ розуміє це звернення, розуміє цей контекст і поважає цей контекст, або знайомиться з цим контекстом?
Мені б хотілося, щоб вони, звісно, все знали і були в ньому ще глибше. Ви гарно зауважили, що, можливо, він саме через цю гру знайомиться з контекстом, тому що так чи інакше, будемо відвертими, у всьому світі люди не читають новини про Україну кожного дня. Можливо, хтось цього і не знав, можливо, хтось занадто юний для цього. А гра є свого роду ось таким якраз прикладом, що можна зробити всесвітній продукт, він буде класно зроблений, він буде не наповнений, знаєте, маніфестами на кожному кроці, але ось ці точкові вкраплення, вони будуть якісно зроблені і якимось чином знайомити людей, тому що хтось зайде, почитає про те, що це українська гра, і, можливо, захоче почитати якісь новини про Україну. Хтось побачить звернення, про яке ви сказали, згадали також, і захоче почитати, дізнатися більше, зрозуміти. Хтось зайде на сторінку S.T.A.L.K.E.R два у соціальних мережах і побачить там реакцію «Сталкеру», команди «Сталкера» на події, на цю повномасштабну війну. А хтось подивиться, що компанія-розробник «Сталкер», зокрема, чимало коштів задонатила на потреби Збройних сил України. Я думаю, що якщо ви ходили, наприклад, Києвом чи тим більше прифронтовими містами, ви бачили такі темно-сірі буси графітового кольору, якщо такі є, на яких якраз написано «Сталкер два», і ці буси в величезній кількості передавалися на потреби зе ес у. Тому це от така гарна історія про можливість повернути людей у контекст української захисної війни від російського окупанта на ось такому, напевно, дуже неочікуваному рівні, тому що у нас є ось ця історія про Ukraine Fatigue, що начебто на Заході стомлюється від української війни, а вийшла гра, і де слово «Україна», напевно, стоїть до неї дуже-дуже близько. Чорнобильська зона – це зона, через яку почався, власне, наступ двадцять четвертого лютого, тому ми знову повертаємо людей в цей контекст. І це один з таких, знаєте, гарних способів, як без зайвого пафосу, але привернути увагу всього світу до того, що відбувається тут і продовжує відбуватися.
Пане Ілля, у мене маленьке запитання, як від Гейм, чайника геймера, не знаю, як це правильно сказати. Он дивіться, я ніколи не грала в перший «Сталкер». Я маю якусь травму молодості, тому що моє оточення в молодості грало в козаки. Це, напевно, так само було цією групою людей розроблено. І я бачила хлопців, які там могли не лягати спати, а я прокидалася, вони ще там досі грали. Ну, тому скажіть, будь ласка, що сьогодні потрібно для того, щоб почати, наприклад, грати в «Сталкер два», окрім того, що її придбати, який потрібен пристрій і чи можна в неї грати, якщо ти не грав в перший «Сталкер», без цього контексту?
Да, я також більше любив гру про козаки, моя улюблена, напевно, гра двохтисячних.
От можна я вставлю ще свої?
Давай, ти теж в казаки грав?
Я, я просто вставлю свої п'ять копійок, тому що теж дуже грав в казаки.
Давай.
Там е, можна дуже класно наваляти росіянам, тому що там гра по націях, можна вибрати Україну проти Росії, і Україна там на порядок сильніша, тому що у нас в цій грі воюють навіть селяни.
Так. Да, це, це гарне зауваження. Видно, що ви глибоко в контексті гри, <laughs> е, тому що це правда. Це, напевно, єдина нація, в якої селяни воювали, до речі. І е, що цікаво, також казаки, як і Сталкер, були розроблені дуже детально. Всі вражалися тому, наскільки глибоко була пропрацьована гра, і навіть істориків долучали до того, щоб її зробити. Знову ж таки, цим і подобається людям і Сталкер один, і Сталкер два, тому що е, ну, були в... розробники відправлялися в зону відчуження, фільмували, дивилися, хотіли все показати максимально реально, і це подобається гравцям, тому що вони наче повністю потрапляють у цю атмосферу. Оскільки на даний момент гра є ексклюзивом Microsoft, то якщо у вас PlayStation п'ять, пограти ви в неї не зможете, або це буде дуже важко, тому да, це потрібно мати комп'ютер з відповідними характеристиками, або новий Xbox, і тоді ви зможете завантажити цю гру та е, пограти, ну або залишається лише дивитися, як хтось стрімить, чи чекати, коли ось цей ексклюзив з Microsoft закінчиться. До речі, ця історія також показує, наскільки гра е, важлива для індустрії, що Microsoft, напевно, друга чи третя найдорожча компанія світу прямо зараз, прийшла до українських розробників для того, аби з ними підписати цей контракт на ексклюзив. Вони розуміли, наскільки великим буде попит на цю гру. І м, ситуація, коли в день виходу гри в Україні, по всій Україні почав працювати повільніше інтернет, тому що е, тисячі, десятки тисяч людей побігли її купувати і завантажувати, лише є цьому прямим доказом.
І це ніяк не було пов'язано з відключеннями або з уповільненою роботою мобільних операторів. Справді підвисав інтернет через те, що з'явився «Сталкер два» і геймери його викачували і користувалися. Пані, пане Ілля, дякуємо за такий, знаєте, огляд для тих, хто, можливо, дуже далекий від геймерських ігор, але розуміє, що Україна зробила в світі щось важливе, щось культурне, щось дороге, популярне і те, що матиме вплив і матиме дуже такий довготривалий вплив, ну і свій особливий культурний спадок. Тому дуже вам дякуємо. Ілля Кабачинський, журналіст, який якраз спеціалізується на огляді ай ті-технологій, комп'ютерних ігор, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.